Друзі, рада вас всіх вітати! І сьогодні з вами поговоримо про моє вересневе замовлення від компанії Farmasi. Так сталося, що друга половина серпня була у мене дуже важкою і морально, і фізично, було дуже багато втрат, тому декілька замовлень, які були у мене у серпні, мені не вдалося відзняти, тому що вони були просто роздані клієнтам, і таким чином вже зараз немає змоги показати, що ж було в тих замовленнях. Але виправляємо ситуацію і сьогодні поговоримо про вересневе замовлення. Каталогу на момент, коли я робила замовлення жовтневого, ще не було, тому його я покажу вам, мабуть, вже в наступних своїх відео. І така не дуже приємна новина: в жовтні місяці будуть підняті ціни на продукцію Farmasi десь приблизно на двадцять п'ять-тридцять відсотків. Тому, якщо ви плануєте щось замовити у Farmasi, саме зараз прийшов той час. Отож, швиденько пробіжимося, що було в цьому замовленні. Перше, що потрапляє мені до рук, і це замовила моя постійна клієнтка, це нейтралізатор ароматів серії Smart Life. Мабуть, вже всі вуха прозищали про те, що я дуже-дуже люблю цей засіб. У мене він о, на постійній основі використання, у мене навіть два його є. Один стоїть в туалеті, інший просто в залі, і ми використовуємо його як освіжувач повітря і нейтралізатор ароматів. Хочу сказати, що цей засіб оцінив навіть мій чоловік, який взагалі дуже скептично налаштований і, ну, скептично відноситься до будь-яких косметичних засобів. А тут він сам у мене запитав: слухай, що таке у нас стоїть у туалеті, що це за крутий освіжувач? Я сказала, що це Farmasi. Він сказав: ти знаєш, дійсно крута штука, тому що він не маскує, а саме нейтралізує аромати. І одного натискання достатньо для того, щоб в туалеті або у місці, де є неприємні аромати, ці аромати зникли. Тому хочу наголосити, що зараз він в каталозі коштує сто п'ятдесят дев'ять гривень, вже в жовтневому він буде коштувати на сорок гривень дорожче, сто дев'яносто дев'ять. Тому, якщо придивлялися, якщо думали, то досить думати, слід діяти і придбати, поки що в вересні є така можливість. Вирішила, що декілька, мабуть, візьму для себе про запас, нехай стоять. Це дійсно вже той засіб, без якого я не можу і яким я постійно користуюся. Це замовлення для клієнтки. Далі ось така пірамідка з гелів. Бестселер, ще один бестселер, гель з каштаном. Зараз на нього дуже-дуже крута акція. Якщо в каталозі він коштує двісті сорок дев'ять гривень і ви придбали два таких гелі, третій вам іде в подарунок за одну гривню. Ну, тобто, якщо перерахувати, то оці три ви придбали, тоді вартість одного виходить сто шістдесят сім гривень. Це дуже класна економія, дуже класне Взагалі пропозиція. Це замовлення для моїх клієнтів. Три таких засоби вистачить вам, ну, я думаю, що навіть більше, ніж на рік використання, тому що мій у мене стоїть і ще там, мабуть, десь четверта частина залишилася, а я його придбала більше восьми місяців тому. Дуже крута пропозиція, і ще раз наголошую, що в жовтні все буде коштувати набагато дорожче, тому, якщо придивлялися, слід скористатися цією акцією. Морські мінерали, шампунь і гель для душу йшли по акційній ціні. Такий набір коштує в каталозі двісті дев'ятнадцять гривень, тоді як кожен з цих продуктів самостійно коштує сто дев'ятнадцять гривень. Ну, економія не дуже велика, але все ж таки приємно, десь близько двадцяти гривень ви економите, якщо купуєте у такому наборі. Замовила моя постійна клієнтка, яка вже замовляла гель для душу, їй дуже подобається аромат. Ну, чесно кажучи, мені також подобаються аромати саме з морськими мінералами. Я б навіть не відмовилася від парфюму з таким ароматом. Засоби дійсно класні. Знову ж таки, клієнтське замовлення, тонік із серії White Correct. Ця лінійка розрахована на освітлення пігментних плям, на освітлення постакне, і йде вона з використовувати її можна з п'ятнадцяти років. У нас є в такий самий тонік, але в оновленій версії. І хочу сказати, що його там набагато менше за об'ємом, сто двадцять п'ять мілілітрів, тут двісті двадцять п'ять мілілітрів. Тут в складі біла піщана лілія, якісь ще екстракти. Він рівнює пі аш шкіри і підготовлює шкіру для нанесення подальшого крему або гель-крему. У нас таке є використання, він нам дуже подобається, тому що він майже не має ніякого аромату, зволожує шкіру, не пересушує її, дуже приємні відчуття при нанесенні цього тоніку. Нам він дуже-дуже подобається, тому я сподіваюся, що власниці цього тоніку також цей засіб дуже сподобається. Придбала для себе, це такий малюк, крем для рук, тридцять мілілітрів, цвітіння вишні. У мене це вже повторна покупка. Чи, по-перше, дуже зручний формат, щоб він був у вас з собою в сумочці. Зараз іде осінь, зима, коли будуть коливання температур на вулиці, холод, і тому ці креми дуже круто зволожують шкіру, не залишають жирних слідів, дуже добре вбираються шкірою, і його надовго достатньо вистачає, тому що там його потрібно дуже-дуже трошки для інтимної гігієни. Наш майже підходить до кінця. Це дуже крутий засіб. Мені він дуже подобається. В складі є молочна кислота, можна і подарувати, красиве зручне пакування. Тут захист від того, щоб нічого не давилося, не проливалося. двісті двадцять п'ять мілілітрів. Ціна у нього не дуже бюджетна, але його вистачає на довгий час. Нам вистачило його майже на три місяці використання, враховуючи те, що вся сім'я ним користується.
І він не викликає ніяких подразнень, майже немає ніякого аромату, тому це дуже крутий засіб, і ось придбала його. І ще одне замовлення, постійна клієнтка замовляє у мене цю зубну пасту. Оця мені паста сподобалася набагато більше, ніж зараз у нас в використанні гель з алоє. Він непоганий, але все ж таки паста оця сподобалася більше, і тому я, мабуть, і собі також придбаю. Але це замовлення моєї клієнтки. Як замовлення вийшло майже на тридцять шість балів, з сімдесятивідсотковою знижкою я для себе придбала ось таку красуню, ось такий, а, така манюнька, але, ну, ви взагалі подивіться, такі приємні кольори, приємна вона на дотик. Це палетка тіней. Ну, ви знаєте, що тіні – це моя велика пристрасть, і ви бачите взагалі, яка кольорова гама. Дуже приємний аромат, гама нейтральна, яка підійде, ну, такі пастельні відтінки. Тут можна зробити класний макіяж, і, до речі, можна і контурування зробити, і навіть в, як хайлайтер, і рум'яна використовувати. Супер палетка, лімітована версія, ось таке придбання для себе. В наступних відео, я думаю, що більш детально ми поговоримо, розберемо, подивимося свочі. Поки що вона у мене ще лежить. Я, так, знаєте, нею любуюся, милуюся, і поки вона, ну, не чіпаю її, нічого там не роблю, ніякі свочі. І, як завжди, це було замовлення вихідного дня, тому за двадцять дев'ять гривень вдалося придбати ось таку купу пробничків. Я вважаю, що дуже крута пропозиція від компанії Farmasi. Взагалі компанія дуже багато робить для своїх саме віп-клієнтів, для своїх консультантів. І хочу сказати, і поздоровте мене, у серпні місяці, незважаючи на те, що він був достатньо важкий, я вийшла на рівень чотири відсотки. Ну, тобто я тепер стала від віп-клієнта, я стала консультантом компанії Farmasi. Ну, що, мої любі, все, нічого не залишилося в коробочці. Якщо у вас є якісь питання, будь ласка, задавайте їх в Дірект. Якщо ви хочете зареєструватися в компанії, мати дисконт двадцять п'ять відсотків, в шапці профілю ви знайдете посилання або пишіть знову ж таки мені. Ну, якщо ви хочете співпрацювати і заробляти, знову ж таки звертайтеся. Дуже-дуже багато ідей, дуже багато якихось планів. Та сподіваюся, що вже ніякі обставини погані не будуть заважати це зробити. Знову наголошую, так, що ціни будуть трошки вищими, і, ну, це такий не дуже, не дуже приємна новина, але з другого, з іншого боку, ми розуміємо, що скрізь ціни ростуть, тому це такий вимушений крок. І якщо подобається продукт, ти будеш його купувати хоч так, хоч так, тому що, ну, ті дійсно класні продукти, які є, які я не знайшла заміну десь в мас-маркеті або десь ще. Тому як купувала, так і буду купувати. Ну, шукати можливості заробляти більше, будемо шукати можливості, щоб придбати ті продукти, які дійсно класні, які приносять задоволення від використання. Ну що ж, мої любі, на цьому все. Як завжди, я вам бажаю гарного дня, тихої мирної ночі. Бережіть, будь ласка, себе, не забувайте допомагати та донатити на З С У. Зараз це як ніколи потрібно. Наближаємо нашу перемогу, тримаємо стрій. До нових зустрічей. Па-па!